Вітаю на каналі. Сьогодні я готую такі пиріжки картопляні. Тісто тут у мене йде на майонезі. Готується все швидко, просто і виходить дуже смачно. Я буду готувати, а ви переглядайте мої відео. Підписуйтесь, хто ще не підписаний, ставте подобайки, пишіть також коментарі, з чим ви полюбляєте робити пиріжки. Що мені потрібно для таких пиріжків? У мене тут тепла водичка, така міліграм. І потрібно 5 столових ложок майонезу. 4 і не так. Тому я принесла ще одну баночку. 4. І ще одну баночку. Так. Так буде достатньо. 5 столових ложок. Таких з гіркою. Ложки такі з гіркою столові мають бути. Все. І тепер у мене тут вінчик є. Мені вінчиком краще, ніж ложкою розмішувати. І так поєдную, щоб майонез з водичкою так поєднався. Тісто тут робиться дуже просто. Ось так поєднали. І тепер чайна ложка солі кидаю сюди. Пів чайної ложки я кидаю соди. Також так розмішую. Вінчиком буду замішувати таке тісто, а потім вже руками. Ось такий колобочок я вимішала. Дала зверху 1 столову ложку неповну олії без запаху. І все. І зараз залишаю. Хай тісто віддихне. Так, на 5-10 хвилин. Прикриваю плівкою і залишаю.
Начинка в мене з картоплі. Я відварила 3 такі середні картоплини і одну цибулину обсмажила так на олії, спеції за смаком, сіль, перець і все гарно так перемішала. І пом'яла картоплю. Ось так. Така в мене буде начинка. Можна давати любі спеції, хто які любить. Тісто в мене вже постояло, віддихнуло так. Забираємо плівку. Ось таке м'ягеньке. Воно ніби липне до рук, але не липне, бачите. Таке повинно бути тістечко. Все. І зараз я його буду розділяти десь так на 12 частинок. Спочатку так на половинку, а тепер має вийти по 6 штучок з цієї сторони і з цієї сторони. Ну, якщо вийде менше, нічого страшного. І так другу частинку розділяю. Де більшенькі, зараз подивимося. Тут я маю тарілку, і ще так буду підмішувати. У мене вийшло таких 13 колобочків. Я їх ніби вирівняла, щоб були більш-менш однакові. Все. І зараз буду брати. Скалки мені тут не треба. Просто беру так пальцями і роблю таку паленичку. Ось таку. І викладаю сюди начинку. Ще трішки додам. І так заліплюю. І з цієї сторони. Так добре прижимаю. І тепер сюди.
Ось так. Ось такий пиріжечок у нас буде. І так роблю всі. Ставлю начинку. І заліплюємо. І з цієї сторони так. Також добре прижимаю. Все, і завертаю сюди, так трішки. Також прижимаю. Зверху так ще прижимаю. Також ось і є пиріжечок. І так роблю всі. І тепер обсмажую з двох сторін на слабенькому такому вогні. У мене з 9 я обсмажую на 5. На п'ятерці. Ось так перекидаю, щоб не підгоряло. І викладаю на паперовий рушничок. Хай стікають тут. Пиріжки вже готові. Такі крухкенькі. Як їх розламати, ось такі вони. З картопляною начинкою, дуже смачненькі. Можна з чаєм їх їсти, а можна з молоком, можна з кислим молоком, хто з чим любить. Тому смакуйте та готуйте, нехай вам все вдається. А я з вами прощаюсь до наступного відео.